Сьогодні для нас знаковий і символічний день. Це перший день народження нашого командира, який ми відзначаємо без нього. Звісно, що на прикрій події його загибелі не обірвався його життєвий шлях. Дмитро залишив в серці кожного з нас відгомін. Кожен з нас взяв від нього щось корисне.
Да Вінчі, постріл!
Да Вінчі завжди казав, що за свою свободу треба боротися. І всі діяння його життя, власне, були покладені на боротьбу за цю свободу. Він боровся за свободу цілої нації і продовжує робити це у вирії. І сьогодні ми зустрічаємо тут схід нашого сонця. Це є дуже символічно, те, що з темряви завжди продовжується світло, як і ми продовжуємо всі шлях нашого командира. Герой України Дмитро Коцюбайло назавжди присутній. Слава нації!
Смерть ворогам!
Знай одна, так як один є Бог, соборна українська держава.
Герою України Дмитру Коцюбайлу тричі слава!